Так, ну трошки вже приспособився. Прирізав от дверку. Так вона. Опа. Суттєво змінюється шум. О, покрасніла шийка. Трошки прикрутив. Ну, десь за годину літр ушов, так як і писали, да більше навіть, ніж годину. Зараз скільки у нас? шістнадцять нуль вісім, а я десь запалив пів третьої. Півтори години десь точно літр ушов. Да, літр ушов. Ну це десь за півтори години і налаштовую. Швидкість налаштовую, надува там, туди-сюди кранік кручу. Цікава штучка така. Можна. Має право бути такий варіант опалення. А її ще можна використовувати як комфорка просто на дворі. Приготувати щось там, ну, таке. Смолу варить. Зараз я трошки. Ось оцівочка така тонюсінька, як голочка. Шум суттєво зменшує, якщо закривати піддувало. До красна ще не розігрів я її. І не хочу, щоб її не покрутило. А так, треба пірометр. Ну, гаряче, все гаряче. І навіть труба там з цієї сторони прогрілася. Вже взятися не можна. Непогана штука. Головне, що масло є. У нас тут. Як і на відео, так і в житті. Немає диму зовсім. Шумить, наче як паровоз їде.